Перемагає пан Олександр Березянський. Ну, насправді це жарт, але, Олександре Володимировичу, вітаємо вас з днем народження, бажаємо здоров'я, наснаги, знаєте, і щоб навіть ті вороги, які про вас постійно погано пишуть, визнали, що ви гарно танцюєте і гарно можете рухатися. Хоча Саша говорить, що це штучний інтелект. Ми теж з дружиною вчора дивилися, вона каже, а чому ця дівчина на передньому плані сидить і не рухається? В неї ноль емоцій, вона, ну, таке відбувається. Потім Марина каже, ні, там от друга дівчина дивиться на Сашу і спілкується. Ну не може ж бути така діаметрально протилежна реакція. Тому ми зрозуміли, що це не ви, але у вас гарно вийшло навіть.
Якби Сашко так танцював, він зал би аплодував.
Я думаю, що да, точно.
Глаза твои, твоя душа, добрая и чистая, дари ее тому, кому больно одному. Твори добро на всей земле, твори добро другим во благо, не за красивый.
Депутат танцював у Кременчуку. Не треба, колеги, всі бачили. Я просто хочу до того, що всі зараз ми можемо, на жаль, стати, знаєте, такими жертвами цього сучасного технологічного ривка, який відбувається, прориву технологічного. І використання штучного інтелекту може бути з благою ціллю, а може бути не дуже. І ми можемо з вами побачити себе на роликах, там, де ми робимо щось не дуже гарне, не лише танцюємо. Тому, будь ласка, будьте готові, якщо таке побачите, позвоніть герою цього ролика, запитайте, чи це він, чи не він.
Ну, Саша класно танцював.
Ні, те, що він класно танцює, знають всі ще з студентських років, але ну щоб так.